Знайшов круте приміщення в самому центрі і починаю робити ремонт власноруч. Я займаю на той момент 100 тисяч гривень у банку. 15 лютого я беру ще 100 тисяч кредитів. 24 лютого о першій ночі я дофарбовував останню стіну, вже все. І, на жаль, ми не встигли відкритися, тому що повномасштабне вторгнення. Обстрілюють Харків, тобі не зрозуміло, що робити. Я думав, що я будую новий бар, а насправді я будував просто бомбосховище, тому що 23 лютого я якраз привіз в цей бар диван. Не думав, ну тут буду там сидіти, грати в PlayStation, собі спокійно кайфувати люди. А по факту моя родина там спала 8 днів на цьому дивані. Якби не цей диван, ми просто спали б на підлозі. Ми прокинулись від вибуху. Я думаю, кожен українець бачить цей вибух. Це коли на площі Свободи в обладміністрацію прилітає снаряд. Це було від нас десь 300 метрів. Це просто жах.